Унікальних фактів про природу України, про які ти не здогадувався. В Україні є пустеля Олешківські піски. Це справжня міні-пустеля у Херсонській області з піщаними дюнами висотою до 5 метрів. В Україні два моря – Чорне та Азовське. Азовське – наймілкіше море у світі, середня глибина всього 7 метрів. У нас є свій Гранд Каньйон, Буцький каньйон на Черкащині з його скелястими берегами та бурхливою річкою Гірський Тікич. Карпати – не єдині гори в Україні, є ще Кримські гори, а найвища точка – гора Говерла – 2061 метрів. В Україні понад 3000 озер і майже 63 тисячі річок. Найглибше озеро Світязь – до 58 метрів, а найдовша річка – Південний Буг. Напиши в коментарях, який факт тебе вразив найбільше. Підпишись, якщо любиш Україну та цікавишся її дивами.